Здоров'я усім і кожному, хто сьогодні приєднався до нас, аби стати голосом тих, хто не може говорити сам, аби нагадати усьому світу, що війна продовжується, що наші рідні не вдома і що ми боремося за повернення кожного нашого героя. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати належну шану тим, хто бореться за нашу незалежність. Ці люди наші герої, наші рідні, які залишили свої домівки, залишили свої сім'ї і пішли захищати кожного із нас, кожного громадянина нашої суверенної держави. Серед нас є ті, хто чекає брата, сина, чоловіка, батька. Ми не можемо залишити їх самотніми в ці скрутні хвилини і складний час. Ми пам'ятаємо і робимо все, щоб їхня боротьба не була забута. Сьогодні ми разом віддаємо данину пам'яті тим, хто віддав своє життя за нашу свободу. Незважаючи на все, продовжують хлопці боротися, щоб нас з вами було завтра. Ми хочемо, щоб усі ці герої і їхні подвиги, їхня відвага були завжди, завжди з нами і завжди були почуті, ніколи не були забуті. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Ми боремося заради їхнього повернення, заради нашої перемоги. Нехай хвилина мовчання стане нашою спільною молитвою за всіх наших полеглих героїв.
Слава Україні! Дорогі брати і сестри, тут зібралися ті сьогодні, хто є однодумцями у спільних випробуваннях, в тому, що доводиться пережити кожному із вас, багатьом не зрозуміти. Ми, як священники, коли ми молимося за українських воїнів, у нас є спільний список за воїнів, за їх, за нас, за перемогу. На жаль, все більше і більше в цьому списку додається додаток безвісті зниклий або полонений. І це дуже сумно бачити, що все більше і більше в цьому списку нашому є таких наших захисників. Наша церква завжди молилася і буде молитися за їхнє визволення тих, хто в полоні, а тих, хто тимчасово безвісті зниклим, ми просимо доброї думки, доброї звістки від них. Тобто, тому що невідання в багатьох серцях, особливо рідних, близьких, воно як страждання є. Тобто не думки наші, наша підсвідомість багато чого нам недоброго дає думати. Але ми повинні вірити в те, що вони знайдуться, мати надію, що вони повернуться, і всі скоро приєднаються до своїх родин і сімей. Тому ми зараз помолимося за визволення полонених, за добру звістку про безвісті зниклих і повернення всіх до своїх сімей і родин. Хай Бог нам в цьому всьому допоможе. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. О, премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, ти скиня істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатися страждань матерів безутішних, до тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні, ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він звістки зниклих безвісті та полонених додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові з Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого божественного Сина на хресті, подай твоє милостиве заступництво тим, Чиї серця також подібним, найгіркішим мечем уражені, простягни лагідну твою руку, збережи, укріпи, заступи та поверни додому усіх безвісті пропавших та всіх, що в полоні, подай втішання серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена й на милість щедра, тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед тобою про допомогу тебе молять, помочі твої чудесного заступництва потребуючи, яви всім нам щедру ласку твою милість, подай все добре до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серцям, освіти душі, і відчай, горе та розпач відніми, і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно сповідували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всім. Мене звати Марина, я дружина безвісті зниклого воїна Майстренка Вадима. Більше 17 місяців я не знаю, що з ним, де він, чи живий він. Кожен день я прокидаюся, засипаю тільки з одною думкою, що він повернеться. Я вірю в це всім серцем. У нас з Вадимом двоє маленьких дітей, які кожен день чекають його, мріють і сподіваються, що тато повернеться додому. За цей довгий час я та рідні 47-ї бригади об'єдналися. Нас поєднала спільна біда, але в нас одна єдина мета – повернути героїв додому живими. Ми боремося за них, ми ходимо на всі акції, на зустрічі. Ми благаємо владу привернути увагу саме до проблеми по зниклим і по полоненим, по поверненню їх додому. Бо в нашій бригаді дуже критична ситуація саме по поверненню. У нас за весь час не повернулась жодна людина з полону. Тому ми дуже просимо владу звертатись не тільки на державному рівні вирішувати це питання, а також звертатись до міжнародних організацій, щоб вони допомагали, щоб вони робили кроки на повернення наших рідних. Ми просимо, благаємо, невідомість вбиває, нам болить, ми про це кричимо, а влада нас не чує. Слава Україні!
Який зник безвісти 5 березня 2024 року поблизу населеного пункту Бердичі. 9 місяців. Саме стільки часу ми живемо в невідомості, тримаючись за надію і щодня ведучи боротьбу. Боротьбу за свого тата, за правду і за повернення додому всіх тих, хто досі не обійняв своїх рідних. Зниклі безвісти – це не просто слова. За кожним із них стоїть життя, стоїть сім'я, яка чекає, це батьки, які не сплять ночами, це діти, які мріють знову почути рідний голос, це дружини, які не випускають з рук телефони в надії на дзвінок. І я одна з таких дітей. Мій тато – це моя опора, мій герой. Він моя сила, і я зроблю все, щоб повернути його. Я мрію про той день, коли він повернеться, коли ми знову разом вип'ємо чаю, коли я обійму його і скажу, як сильно його люблю. Це обов'язково буде. А зараз моя боротьба триває. І вона триватиме, доки кожен із наших рідних не повернеться додому. Дякую за підтримку, за небайдужість. Дякую тим, хто прийшов сьогодні і хто не залишився осторонь нашої боротьби. Разом ми сильніші, разом ми дочекаємося їхнього повернення. Бо всі герої мають бути вдома. Слава Україні!
Я дружина військовополоненого Колесника Сергія. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні підтримати наших рідних. Звичайно, багато хто з нас не вперше бере участь в таких акціях. Багато хто з дівчат, ми їздимо з ними в Київ, Хмельницький на акції підтримки. І ви знаєте, всюди у нас однаковий біль і однаковий посил. Нам боляче і вдень, і вночі, тому що наші рідні не з нами. Я дуже добре пам'ятаю той момент, коли я зателефонувала ротному командиру і почула страшні слова. Потрапили в оточення, зникли безвісті. І з тих пір відчай і біль – це мій вірний супутник, так само, як і моїх подруг по нещастю. Ми не можемо нормально спати, нормально жити, нормально комунікувати з людьми, тому що в нас одна мета і одна думка, де наші рідні, як вони і як ми можемо повернути. Постійно думка не покидає, чи все ми зробили для того, щоб їх повернути. Куди дзвонити, куди писати. Це не дає спокою ні день, ні вночі.
Тому ми будемо об'єднуватись і ми будемо робити все необхідне для того, щоб наші рідні повернулись додому. А ті, хто досі вважаються безвісті зниклими, вони не повинні бути безвісті зниклими. Вони не повинні залишатись в темряві. Вони не повинні бути у відчаї, розумієте? Вони зробили все для того, щоб ми зараз з вами тут мали спокій, смачну каву і теплі ліжка. Вони заплатили занадто високу ціну цьому всьому, а дехто і заплатив своїм життям. Ви розумієте це. Тому підтримайте нас, будь ласка. Ми будемо писати звернення в міжнародні організації, до держав-посередників, які повинні нас почути. Світ має нас почути, не висловлювати глибоку стурбованість, а щось робити для того, щоб наші хлопці, які там в Росії зараз, в застінках, вони перебувають в невідомості, щоб вони змогли повернутися додому. Треба звертатись до Міжнародного комітету Червоного Хреста, тому що є порушення прав військовополонених, і ми всі про це знаємо. І нам необхідно об'єднуватися і боротись за своїх рідних. І ми це будемо робити. Слава Україні!
Україні! Я дружина безвісті зниклого військовослужбовця, який проходив службу у 19-му окремому стрілецькому батальйоні. За цими людьми, які сьогодні тут стоять, за своїх рідних, криється біль і крик душі про допомогу. Крик усіх безвісті зниклих і усіх полонених. Він німий. Але саме ви можете бути їхнім гучномовцем. Саме ви можете стати їхніми голосами про порятунок. Мовчання стає гучним криком байдужості. Не мовчіть, не будьте байдужими. Не мовчіть, коли потрібно кричати. Будьте гідними тих, хто боровся за ваш спокій. Дайте їм шанс бути почутими. Не можна забувати про тих, хто так боровся за нас, хто був для нас живим щитом. Вони усі мають право повернутися додому. Герої мають бути вдома. Вони потребують вашого голосу. Герої потребують вашої підтримки. Вони хочуть бути почутими. Скажіть за них, говоріть за них, кричіть за них. Тож якщо вам не болить за них, то не шукайте в собі душі і серця, бо ви їх там не знайдете. Не проявляйте байдужість до захисників, які віддали своє здоров'я і життя заради вашого майбутнього, майбутнього ваших дітей. Бо життя цих людей Цих родин, чиї рідні безвісті зниклі або у полоні, зараз на паузі, і невідомо, яким воно буде далі. Наші рідні проходили пекло на полі бою, і зараз це пекло в них продовжується, але уже у іншому режимі. Можливо, у когось виникають думки, що ми це все даремно робимо, для чого ці всі акції, що це не дає ніякого результату. Так от, ви помиляєтесь. Усе має значення, бо навіть найменший ваш крок наближає їх на повернення додому. Ми є голосами не лише своїх рідних, але усіх, хто безвісті зниклий та знаходиться в полоні. Ми не даємо забути владі, суспільству, світу, наскільки героїчною була їхня суть і наскільки вони є зараз для нас важливими, і наскільки є гострою ця ситуація у пошуках повернення героїв додому. Для них там немає повітря. Ми маємо вести боротьбу за їх волю щоденно. Ми не хочемо, щоб наші рідні проходили зараз муки. Ми не хочемо, щоб наші рідні були у полоні. Ми не хочемо, щоб наші рідні проходили пекло і вічні катування. Ми хочемо бачити своїх рідних вдома. Ми хочемо знати, що вони живі і у безпеці. Ми хочемо чути їхній сміх, а не німий крик, крик їхніх душ. Почуйте нас, а саме головне, почуйте їх. Вони теж люди, вони теж хочуть бути вдома. Якщо не можете чи не хочете стати поруч, просто сфотографуйте акцію, викладіть у соцмережах і хештегом «Поверніть героїв додому». Бо ви знаєте, як важливо в наш час бути в інформаційному тонусі. Це займе одну секунду вашого часу, одну секунду з вашого життя, а у них під загрозою їх ціле життя. Якщо ж у вас виникають думки, то, будь ласка, задайте собі одне єдине питання. Чи важлива ця боротьба? А може, чи хочуть бути вони почутими? Чи хотіли б ви, щоб за вас так само боролися? Чи хотіли б ви бути забутими? Отож, боріться за їхнє життя і їхнє повернення додому. Безвісти зниклі не значить забуті. Полон не опція збереження життя. Чекаємо кожного. Слава Україні!
Дорогі і цінні наші жінки. Ага, да. Рідні, близькі, дорогі наші жінки, родичі, рідні. І саме найважливіше для нас всіх те, що ви не мовчите.
Не мовчіть, тому що хлопці, які там, подумки знають, що ви за них боретеся. Саме головне їм підтримка. І на даному часі нам треба всім звертатися до міжнародних організацій, тому що мовчання, байдужість, нейтральність, кондиціційність Європи, Червоного Хреста, вони вбивають наших полонених. Давайте будемо писати по всіх міжнародних організаціях, звертатися до всіх країн, які тільки не мають зв'язок з Росією і не мають, хай добиваються на міжнародному рівні доступу до наших полонених. Хай пишуть листи, щоб наші листи могли дійти до них. Ви робите дуже гарну справу, і ця справа буде підтримана і підтримується по всій Україні. Слава нашим героям!
Я дружина військовослужбовця 36-го окремого механізованого батальйону «Степові вовки» військової частини А-4058. В моєму житті серпень місяць став найболючішим і найпекельнішим. 4 серпня мій наречений зник. 5 серпня в нього мав бути день народження. 6 серпня мало бути наші заручини. 7 серпня в мене було день народження, і 7 серпня я дізналася, що він зник. На питання до командування військової частини А-4058 жодної відповіді надано не було. Відповідь одна: нас перевели, ми переїхали. Тому у кожного просимо допомоги про загальну озвучку, загальний крик кожної родини. Допомоги в тому, щоб підтримували на кожній акції. Визволити. Моєму чоловіку 31 рік. 5 серпня я мала сказати, що в нього буде донька. Але, на жаль, не встигла. Поверніть моїй ще ненародженій дитині батька. Військова частина А-4058. Зверніть увагу і надайте пояснення, де зник і де знаходиться мій чоловік. Дякую.
Так як пише в Баварії, я дружина солдата 68 бригади Єгерської.
1 квітня мій чоловік пішов в Семенівку на завдання, і 4 він рахується як безвісті пропавший. Я розумію, що Семенівка там взагалі пекло. Я не знаю, чого сьогодні зібралися. Я не розумію, чого сьогодні я зібралася одна 68-ї бригади, так як по наших даних Хмельницька область, там дуже багато пропавших людей, іменно Семенівка. Дуже із нашого району, із Шепеті області є. Почуйте, Семенівка, там пекло, там ніякої інформації взагалі не надали, крім те, що безвісті пропавші. Ну так не може, вони люди, вони живі люди, на яких ми надіємося на перемогу, вірили, що вони нам принесуть. А зараз вони тільки як безвісті пропавших, про яких взагалі не чути. Обміни тривають, обміни є, але взагалі 68-ї бригади на даний час ніде нема, крім 8 полонених. Ну і то це не Семенівка. Де наші хлопці з Семенівки? Почуйте і надайте, будь ласка, інформацію. Слава Україні!